Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Вітаємо вас на каналі VESUVI. І сьогодні ми поговоримо про два популярних пристрої – буржуйку та булер'ян. Чим же відрізняється буржуйка від булер'яну? В першу чергу давайте розберемося у відмінностях між цими двома пристроями. Буржуйка та булер'ян – це обидві популярні техніки для обігріву приміщень, але мають свої особливі риси. Булер'ян призначений для обігріву більших площ від кількох кімнат до цілого будинку, має вищу потужність та здатність генерувати від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кубів тепла. А от буржуйка розрахована на обігрів невеликих приміщень, часто однієї кімнати, зазвичай має обмежену потужність та розрахована на виробництво від п'яти до п'ятнадцяти кубів тепла, ідеальна для створення атмосфери затишку завдяки видимому вогню та ефекту горіння дрів. Обидві техніки мають свої позитивні сторони, і вибір залежить від вашої потреби. Якщо вам потрібний атмосферний обігрів однієї кімнати, буржуйка створить затишок та візуальну привабливість. Якщо ви плануєте обігрівати велику площу, булер'ян забезпечить потужний та ефективний обігрів. Нехай ваш вибір буде заснований на ваших потребах та вподобаннях. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, а також переходити на наш сайт.